За своєю природою діти постійно потребують опіки та допомоги, гарантованих державою, особливо ті, хто опинився у складних життєвих обставинах. Саме тому запровадження регіональних центрів підтримки дітей в Україні – це інноваційне рішення у сфері надання необхідної допомоги.
Цей центр спрямований на надання послуг в режимі єдиного вікна дітям. В першу чергу дітям, які підоблікові, знаходяться на обліку кримінальної міліції у справах дітей, кримінально-виконавчої інспекції, внутрішкільному обліку, а також тим дітям, які мають певні питання, проблеми, які потребують підтримки, допомоги.
А надавати її дітям тут є кому, запевняє директор новоствореного центру. У закладі працюватимуть юрист, психолог, соціальний працівник та фахівець пенітенціарної служби.
Центр створений для того, щоб фактично робити дві роботи. Тобто ті діти, які знаходяться в конфлікті закону, які підоблікові діти, в яких є проблеми, вони, по-перше, будуть знаходитись тут на обліку. Працівники кримінально-виконавчої інспекції і кримінальної міліції у справах дітей будуть їх приймати вже тут, реєструвати, спілкуватися. Це буде не приміщення міліції, це буде окреме приміщення, де вони зможуть спокійно себе почувати, попити чай, поспілкуватися.
Як свідчить статистика, Україна займає п'яте місце у Європі за рівнем насильства серед молоді та перше місце за рівнем алкогольної та тютюнової залежності серед дітей та молоді. У Хмельницькому за 6 місяців цього року неповнолітніми було вчинено 102 кримінальних правопорушення. У центрі юних правопорушників не каратимуть, а намагатимуться перевиховати.
Створення центру підтримки і супроводу дітей у кризових життєвих обставинах є однією із новітніх форм роботи з цими дітьми, надання комплексної професійної допомоги таким дітям, які перебувають у конфлікті із законом, знаходяться у складних життєвих обставинах, кризових ситуаціях. Також вони відносяться до групи ризику і потребують допомоги відповідних фахівців.
Керівництво краю переконане, такий крок значно знизить рівень підліткової злочинності.
Дуже приємно, що ми підтримуємо такі соціальні ініціативи, такі сучасні ініціативи. І ми сподіваємося на вашу роботу, ми сподіваємося на вашу підтримку, на ваш результат.
Я хотів би побажати усім нам, щоб наша молодь завдяки різним чинникам і факторам обрала той життєвий шлях, зустріла на своєму шляху тих людей, які допоможуть в подальшому сказати: «Я дякую, що на моєму життєвому шляху трапилися ці люди».
Приємною несподіванкою стали і подарунки.
Я гарантую, що цей центр буде, і він буде працювати гарно, і тут буде клієнтів, на превеликий жаль, буде багато. І на правах мами, да, цього закладу прийшла до дітей, то я і знаю, що основне – це все-таки сім'я, тому я дарую вам сімейний кодекс з коментарем. Як користуватися нашими дітьми.
Спасибо, спасибо, спасибо. Дуже дякую.
Хмельницький регіональний центр є другим в Україні. У майбутньому організатори планують відкриття подібних закладів у Шепетівці та у Кам'янці-Подільському.